Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У нас на огляді буде одразу три монети однакового номіналу, але різних часових проміжків, можна сказати, навіть різних епох. Це майже найдрібніша грошова одиниця Британії з 1672 року, і це монети півпенні часів правління короля Георга VI та його дочки королеви Єлізавети II. Тож давайте починати огляд, а перед початком не забувайте підписатись на канал. Півпенні – монета з номіналом у половину британського пенні. Мідні фартинг 1/4 пенні та півпенні карбували з 1672 року. Оригінальна реверсна частина бронзової версії монети, розроблена Леонардом Чарльзом Вайоном, є сидячою Британією, що тримає тризуб зі словами «Halfpenny» по обидва боки. Випуски до 1895 року також мають маяк зліва від Британії і корабель праворуч від неї. Різні незначні коригування рівня моря, зображеного навколо Британії, та кута її тризубця також було зроблено протягом багатьох років. Деякі випуски мають зубчасті краї, в той час як інші мають намистини. Протягом багатьох років використовувались різні аверси. Едуард VII, Георг V, Георг VI та Єлізавета II мали по одному аверсу для півпенні, випущених під час їх правління. За довге правління королеви Вікторії використовувались два різні аверси, але коротке правління Едуарда VIII означало, що жодного півпенні з його зображенням так і не було випущено. Після переходу Великобританії на десяткову монетну систему у лютому 1971 року пенні було прирівняно до 1/100 фунта стерлінгів. Відповідно, півпенні дорівнювали 1/200 фунта стерлінгів. Для відміни від колишніх пенсів на них було написано New Penny або New Pence. Після переходу на десяткову монетну систему монета в півпенні стала більш дрібною за розміром до своїх попередників. На реверсі монети, розробленому Кристофером Айронсандом, зображено корону святого Едуарда з цифрою 1/2 під короною і New Penny або Halfpenny, починаючи з 1982 року, над короною. На монеті в півпенні використовувався лише один дизайн аверсу. Напис навколо портрета на аверсі було Elizabeth II DG Reg FD, що в перекладі Єлізавета II, милістю Божою, королева-захисниця віри, і рік чекану 1971 в нашому випадку. Обидві сторони монети оточені точками, що є загальною рисою монет, відомою як намістина. Як і на всіх десяткових монетах, випущених до 1984 року, на аверсі зображено портрет королеви Єлізавети II роботи Арнольда Мачіна. На цьому портреті королева носить тіару, дівчата Великобританії та Ірландії.
Повернемось до монет часів до переходу на десяткову монетну систему. У нас на огляді вони представлені 1945 роком, періодом правління короля Георга VI, та 1964 роком, періодом правління вже його доньки, королеви Єлізавети II. На аверсі монети 1945 року зображено бюст короля Георга VI, що дивиться вліво. По колу напис легенди Georgius VI DG VR Omn Rex FD Ind Imp, що в перекладі Божою милістю король усіх британців, захисник віри, імператор Індії. Царювання Георга ознаменовано початком процесу розпаду Британської імперії та її реорганізацію у співдружність націй. Він був останнім імператором Індії до здобуття Індією незалежності 15 серпня 1947 року та останнім королем Ірландії до 18 квітня 1949 року. Носив титул глави Співдружності націй із 29 квітня 1949 року. На аверсі монети 1964 року зображено бюст королеви Єлізавети II, що дивиться вправо. По колу напис легенди Elizabeth II Dea Gratia Regina FD, що в перекладі Єлізавета II милістю Божою королева захисниця віри. Єлізавета II зійшла на престол 6 лютого 1952 року у віці 25 років після смерті батька короля Георга VI. На той момент вона стала главою співдружності та царюючою королевою семи країн – Великобританії, Канади, Австралії, Нової Зеландії, Південної Африки, Пакистану та Цейлону. На царювання Єлізавети II випав досить широкий період британської та світової історії, знаменними подіями якого стали розпад Британської імперії та її трансформація в співдружність націй, процес деколонізації, холодна війна, вихід людини в космос та висадка на місяці, поява телебачення та інтернету, входження Великобританії в Європейський Союз та вихід з нього, врегулювання тривалого етнополітичного конфлікту в Північній Ірландії, перемога у Фолклендській війні, участь Великобританії у війнах в Іраку та Афганістані, фінансова криза 2008 року, референдум про незалежність Шотландії, пандемія коронавірусної інфекції. В цих умовах Єлизавета II змогла зберегти престиж і популярність британської монархії, хоча іноді вона стикалась з республіканськими настроями та критикою преси на адресу королівської сім'ї, особливо після розпаду шлюбів її дітей та молодшої сестри, принцеси Маргарет, а також загибелі принцеси Діани 1997 року. Реверси наших монет часів до переходу на десяткову монетну систему однакові. На них зображений корабель сера Френсіса Дрейка «Золота лань». Зверху півколом напис номіналу Halfpenny та знизу рік карбування 1945 та 1964.
Золота лань – невеликий англійський галеон, який між 1577 і 1580 роками обігнув земну кулю. Це був другий в історії корабель, який повернувся з навколосвітнього плавання після магелланівської караки «Вікторія». Капітаном судна був сер Френсіс Дрейк. Навколосвітнє плавання Золотої лані тривало 2 роки, 10 місяців та 11 днів. Спочатку це трищоглаве флагманське судно називалось «Пелікан». Його довжина становила всього 36,5 метрів, ширина 6,7 метрів та водотонажність не більше 150 тонн. Галеон був оснащений 22 гарматами. Пелікан виявився єдиним із шести кораблів Дрейка, що пробився через протоку Дрейка. Після виходу в Тихий океан Дрейк перейменував його на честь свого придворного покровителя, лорда-канцлера Христофора Хаттона, на гербі якого була зображена Золота лань. За іншою версією, за чудові мореходні якості судна, які дозволили відірватися від погоні. 1973 року британські кораблебудівники виготовили точну копію Золотої лані, яка через 4 століття після Дрейка повторила маршрут своєї знаменитої попередниці. Загалом нова Золота лань пройшла шлях 225 тисяч кілометрів. З 1996 року вона знаходилась на вічній стоянці у лондонському районі Саутварк на південному березі Темзи. Використовується як музей. На судні можна побачити школярів, переодягнених моряками доби Тюдорів. Цей новоділ так само знімався в серіалі «Сьогун» 1980 року з Річардом Чемберлоном в головної ролі. Спеціально для цієї місії галеон прибув у 1979 році в Японію. Інша копія «Золотої лані» з 1963 року пришвартована до гавані міста Бріксхем у Девонширі. Зображення Золотої лані розміщувалось на британських монетах півпенні з 1937 по 1970 роки карбування. Монета у півпенні була законним платіжним засобом для сум, що не перевищувало 20 пенсів. Наприклад, власник магазину не зобов'язаний приймати монети в півпенні для оплати. Навпаки, він мав право приймати оплату лише монетами в півпенні, якщо він того бажав. Півпенні незабаром стали найнеулюбленішою монетою Британії. Казначейство Великої Британії стверджувало, що півпенні важливі для боротьби з інфляцією, оскільки вони запобігають заокругленню цін. Проте монета була вилучена з обігу у грудні 1984 року. Такий огляд у мене вийшов на ці дрібні за номіналом монети, але великі за їх історією. Напишіть в коментарях, які екземпляри цих монет маєте ви в своїх колекціях або, можливо, ви зустрічали. Ставте вподобайки, якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!